З піснями, танцями та подарунками. В Івано-Франківську свій випускний святкує малеча проєкту «СпівДія заради дітей». Протягом місяця вихованці навчалися новому, а головне – боролися з власними страхами, пов'язаними з війною.
У нас є стаціонарні команди, такі як наша, у нас є мобільні команди, і ми, мені здається, робимо дуже зараз велику психоемоційну роботу для того, щоб дітям у всій Україні було гарно, наскільки це можливо в умовах війни. А саме в нашому просторі сьогодні випускний. Ми прощаємося з дітками, які навчались у нас на протязі місяця. Це 8 занять. Також ми нашою командою їздимо в різні табори зараз літні у Франківській області і влаштовуємо свята, влаштовуємо якісь проекти, цікавинки. Все найкраще, що тільки можемо ми зробити для діток.
Загалом центр відвідують близько 60 діток. Софія, волонтерка проєкту, каже, подібні заняття дуже актуальні для малечі, адже насправді вони найбільше страждають під час війни.
Діти під час війни страждають як місцеві, так і переселенці, тому необхідно з ними працювати і трішки зменшувати, повертати їм дитинство. Вони йдуть на контакт, вони легко йдуть на контакт. Спочатку трішки були лякливі, особливо коли включалася сирена, а зараз ми привикли, ми з ними замовляємося, бавимося, і вони швидко забуваються.
Харків'янка Ольга, мама двох синів, каже, результати роботи з дітьми видно неозброєним оком.
Нам дуже-дуже подобається, ми дуже вдячні за таку можливість, тому що діти відволікаються, вчаться, і цей заряд енергії, заряд позитиву у нас, мабуть, <laughs> триває місяць <laughs> після кожного заняття. Бо ми 2 тижні ми ходимо, я думаю, нам на осінь вистачить.
Участь у проєкті брали як дітки з Франківська, так і малеча з внутрішньо переміщених родин. Своїми враженнями від занять ділиться і восьмирічна Міла з Маріуполя.
Мені тут подобається. Ну, тут усі люди, ну, такі живі.
За словами міського голови Руслана Марцинківа, проєкт – це чудова нагода для наймолодших мешканців міста провести час весело, а головне – з користю.
Дуже важливо, що сьогодні займаються в наших школах, що є такий проект «СпівДія», яка допомагає дітям, як франківським, так і внутрішньо переміщеним, сьогодні знаходити себе, мати свій час. Тому дуже вдячні всім тим людям, які долучаються до проведення цього заходу, що нам вдалося протягом літа зробити ці заходи тут на постійній основі в 11 школі.
Триватиме проєкт протягом 9 місяців. Його учасниками можуть стати діти від 5 до 12 років. Аби долучитися, координатори радять батькам заповнити анкети на сайті. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.